Всім доброго недільного вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Мощуємося зручненько, заліза багато. Розпочну з продовження мотоблочної теми, але не зовсім вже мотоблочної. Ось така рамка, рамка безпеки на міні-трактор. Десь орієнтовно метр тридцять, метр сорок її висота, сантиметрів вісімдесят ширина. Ось таке кріплення. Там два болтики, там один болт з гайкою. Ну і при потребі, якщо хтось братиме, я її розберу, воно буде набагато компактніше. дві тисячі. Ручки до мотоблока. Новенькі. Ось бачите. Тут важіль є, тут також важіль є, тут для перемикання передач, вкл-викл тормоз. Тут ось якийсь подовжувач. Оце за дві ручки сімсот гривень. Отакий перехідник мотоблок дещо ваше. Такий має вигляд. Також сімсот. Пневмо, пневмодомкрат. Потужний. Авто моє підняв майже все. У вас буде кран, тобто готове до вживання. вісімсот гривень. Потім пішли далі до отакі болти. Тут до п'ятнадцяти кілограм. Болти різного плану, шайби, там і гравера присутні. Ну, глибше там, можливо, і гайки є. Є гайки. Ну, але небагато. Оце з ящиком шістсот гривень. Млин. Ось такий стан. Без оцієї кришки. Кришки немає. Бункер є. Є також е, он, отвір для регулювання подачі. І решето. Зараз відчіплю тут. Ось решето. сімсот гривень. А, з мотоблочної тематики залишилось ось такі поводки. Два довших, два і один коротший. По сто п'ятдесят гривень за штуку. Такі диски по сто п'ятдесят за штуку, залишилось небагато вже. Трос шістнадцятий, п'ятдесят метрів. Відріжу скільки потрібно, сорок п'ять за метр. Ступиці газель по тисячі. Потім стіл фрезерний три сьогодні. В попередніх відео є е, його розміри і огляд. Гвинт ось такий з частиною ланцюга п'ятсот гривень, з бірочкою навіть. Болти отакі різні. сорок гривень за кілограм. Тут і довгі є, з короткою різьбою, з повною різьбою.
Ось такі, але таких мало. В основному це довгі болти. Ну, приблизно сантиметрів двадцять. Тут їх тридцять кілограм. Кому потрібно, відважу там п'ять-десять кілограм. Огляду цього апарата чоловік просив. Я не знаю, можливо, це якась кістки, можливо, молоти. Принцип як м'ясорубки. Ось, я думаю, буде видно ніж. Ось, бачите, ось такий метелик. І тут насвердлено багато отворів. Більш за все, це саморобка. Але що воно мололо, невідомо. Тут щось крутиться. Що це таке? А, сюди мастило, тут на підшипниках воно. І з цієї сторони ось отакий флянець. Ціна сімсот. Ески по сто п'ятдесят. Потім для паука сімсот гривень. Москвич ступиці з дисками тисяча двісті хай буде. Отака потужна серга. Є невелике розбиття, але зовсім невелике. шістсот гривень, триста п'ятдесят. Отака ступиця з культиватора. Без однієї гайки. А ні, всі гайки. шістсот гривень, гаки по сто п'ятдесят. Отакий гвинт на розтяжку. В такому стані. триста. Знімач. Тут незрозуміло, для чого вирізали оцей момент. Різьба в гарному стані, шістсот гривень. Потім йдемо далі до ножів. Ножі з затискачами триста. І самі затискачі, вони не однакові. Тут один дещо, дещо більший. Ці двісті. Гідравліка. Отака коштує сімсот гривень. Шток товщина двадцять. Сам патрон шістдесят. Виліт вісімсот сорок. І ось ще щось триста написано. Що це таке триста, можливо? Шток двадцять, сам циліндр, виліт вісімсот сорок, вихід триста. Потім отакий потужний гідроциліндр. Шток діаметр п'ятдесят, гільза дев'яносто три, вихід триста вісімдесят, загальна довжина тисяча сто вісімдесят, півтори тисячі. Лещата. Губки соті Є невеличка не те, що проблема, потрібно їх просто дорозробляти. Отут, коли вже зажимається до кінця, вони так тугіше крутяться, чим зазвичай. тисяча вісімсот гривень. шістсот трубних, хтось там запитував. В гарному стані все крутиться, все з ними добре. Ланцюги. Оцей ланцюг співпадає з кроком оцих зірочок. З цим ланцюгом не співпадає, не знаю чому. Бачите, дещо не співпадає. Такі ланцюги всі по двісті п'ятдесят гривень. Орієнтовно десь отут чотири метра, тут менше. Ну, кому потрібно, я перемірюю. Пишіть на Viber ланцюг, і я вам помірюю, який його метраж. Зірочки такі по сто гривень. Тут якась, якась, бачите, приспособа ще була. На одних є, на інших немає. Всі крутяться на підшипнику по сто гривень. Труборіз триста п'ятдесят. Так, що в нас тут залишилось? Отака талічка. Тут регулювання є. Підтягується, відтягується. сімсот гривень. До неї ось тросик. Потім жовті гвинти. Оцей чотириста. З дрібною різьбою обидва. Цей триста. Болтики під потай залишилось оце всі. сорок п'ять за кілограм. Набори молотків два. Перший, другий. По чотириста гривень. Ось один набір. Зараз сокирою зніму. І ось другий набір. По чотириста гривень. Потім піднімемось вище. Поворотне коло. Діаметр тисяча двісті міліметрів, три тисячі. Крутиться. Ну, потребує перегляду, звісно, внутрішніх органів. Від кінського плуга. Такий має вигляд. тисяча. Райборінка чотириста п'ятдесят. Сапожок. Ну, тепер я в курсі, як його подивитись. Ось тут, дивіться, все рівненьке. Такий має вигляд. Тут ось іще щось залейбо на ньому. Запчасті. сімсот. Трос для каналізації. двісті п'ятдесят. Отака лампа під автомобільну лампочку з перемикачем, з усіми можливими регулюваннями. двісті п'ятдесят, диски по сто, там десь триста десять міліметрів.
Без ступиць. Так, ідемо до <coughs> на переноску. По двісті п'ятдесят гривень працюючі. Пружинки. Не вибиратиму, так важитиму. Ті, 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 трошки тих, трошки тих, трошки таких. По п'ятдесят за кілограм. Потім йдемо до вали такі. Кріплення з однієї сторони триста п'ятдесят. Тавотничка тут немає. Такий вал триста гривень. Ну, можливо, не, не тільки на циркулярку його прилаштувати, можливо, для якихось інших потреб. сто п'ятдесят. Потім два таких гвинти. Ну, можливо, їх використовувати як і домкрати, я думаю. Тут такі платформи, ручки для викручування. По чотириста гривень за штуку. Такий гвинт з гайкою триста п'ятдесят. Потім фреза. Це деревообробна, більш за все. Такий має вигляд. триста гривень. Задня бабка з хитростинка дві з половиною. Вал з планетаркою тисяча. Патрон півтори з ключем. двісті п'ятдесят. От така приблуда. Вон, бачите, злім якийсь, там стрілочка є, щось регулювати, щось кудись крутити, точити. шістсот гривень. Дві серга від фрезерного. Потім, що в нас залишилось тут старого, дуже старого. Редуктор один до двох з половиною три, один до двадцяти півтори. Отакий хитрий редуктор з регулюванням обертів ось цією штукою, збільшує, зменшує оберти. Дві з половиною. Цей один до тридцяти восьми дев'ятсот гривень. Стан бронзової шестерні. Стан, я б сказав би, гарний. дев'ятсот компресора. Оцей компресор вісімсот, там закритий низ. Тут ось лише прокладка така алюмінієва, здається. Цей сімсот, але хрюкають обидва добре. Ну і на завершення два двигу, три двигуни, верніше. Цей буде в наступному відео вже підключення. Це двигуни трьохтисячники. Обидва, цей і оцей.
<coughs> Ну, а зараз відімкну цю всю справу і покажу їхні характеристики. Так, ось от цього. <coughs> Холодно сьогодні. От таке ось маркування в нього. дві тисячі вісімсот п'ятдесят, два і два кіловати, не можу розібрати. <coughs> Здається, два і два кіловати. дві тисячі вісімсот. <coughs> А цей, а цей двигун має ось таке маркування. Чи з цієї сторони? Ні, з цієї. Ну, можливо, вам буде видно. О, видно. Таке має маркування. Цей два і чотири. Той два і вісім, цей два і чотири. Цей буде орієнтовно, орієнтовно, я думаю, що він працюючий. тисяча двісті. Ось таке його маркування. двісті двадцять триста вісімдесят, тисяча чотириста десять обертів. А потужність, як завжди, десь зникла. От, ну то буде наступне відео. Так, ну не мов би за все сказав. Що, на цьому буду завершувати недільне відео. Руки вже мерзнуть, зима скоро. Всім тепла, добра, миру, спокою. До побачення. На все добре, до наступних зустрічей.